Я хочу запропонувати, щоб ви зрозуміли, що ми повинні привчити думати. От є в багатьох книжках я бачив. Ну, ця задача буває в різному, в різних варіантах. Значить, вона в такому варіанті. Стоїть дві пружини, абсолютно однакові. Абсолютно однакові. Оцю ми розтягну, розтягнули на, вис... на величину H. Ну, не, не те, щоб сильно, ну, не те, щоб вона витягнулася в лінію, а на деяку невеличку висоту H. А цю ми стиснули на ту ж саму висоту H. В якому випадку виконується більша робота? Кажи.
Жодному. Однаково виконується робота.
Те, що однаково, це правильно. В підручниках, в збірниках задач вам багатьох. Є, це ж для маленьких. Є такий дуже хороший збірник Лукашик. Фізична олімпіада. Для восьмого класу супер книжка. В нього є ще просто збірник задач, він слабенький, а цей дуже хороший для маленьких. Тепер давайте доведемо, що однаково. Він казав, знаєте, що сказав Лукашик? Лукашик сказав, що в цьому випадку більше робота. Бо центр ваги піднімається вгору, а тут менше. Він опускається вниз. Але якщо є вага, то треба враховувати, враховувати, що вона вже навантажена власною вагою. Причому нерівномірно. І це можна порахувати, наскільки вона стиснена. І де знаходиться центр ваги. Для... На початку знаходився і потім. Не, вже не посередині, тут трошки нижче. Ну, в кожній трошки нижче. Бо нижні витки, вони ж сильніше стиснені, ніж верхні. От. Але для того, щоб її розібрати по-справжньому, давайте так, щоб легше було. Але ми повинні написати повністю всю математику. Математику обов'язково. Давайте вони невагомі обидва, щоб не, не було так тяжко. А ми зверху на них поставили якусь масу М.
Якусь додаткову вагу. І одна, і вони обидві на початку стиснуті. От давайте порахуємо роботу. Ну, почнемо з чого? Що вони стиснуті, оце буде ікс нульове, в обох випадках однакове.
Так.
ем же поділено на К. К – це коефіцієнт пружності. Нема нічого тут нового. А далі ми починаємо з ними працювати. Цю ми розтягуємо, а цю ми стискаємо. Давайте писати. Те ж саме. Отут ікс нульове я посередині напишу. ем же на К. Давайте порахуємо тут. Значить, яку роботу ми? Це кінцева енергія. Енергія позначає буквою W, бо там, ну, коли буде електрика, я буду Е писати, це напруженість електричного поля. Мінус початкова. Давайте запишемо, що в нас в кінці. Ми підняли на H. Значить, у нас в кінці енергія дорівнює ем же аш. Правильно?
Правильно.
Кінцева. Плюс, плюс К, К навпіл, х нульове мінус H в квадраті. Згодні?
Да.
Давайте тут писати. Те ж саме. Кінцева енергія. Чому дорівнює? Мінус ем же аш плюс К навпіл х нульове плюс H в квадраті. Бо ми ще дожали на H. Ну, а тепер порівняємо. А початкову ви знаєте. Поїхали. І той, хто приносить таку задачу, мені показує, що вона неправильна, зразу отримує найкращий бал. То він розуміє. А вони кажуть, що ця енергія, тут робота більше, а тут менше.
Давайте вверх напишемо. М Ж H, H плюс, не забувайте про це, К навпіл, Х нульове в квадраті плюс мінус два ікс нульове H плюс H квадрат. Давайте підставимо тут. Тут у нас буде робота вниз. Дорівнювати. О, пробачте, я ж не дописав.
Там же це робота мінус.
Мінус, мінус К х нульове в квадраті навпіл. К х нульове в квадраті навпіл. Ну, давайте підставляти і, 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 і що отримаємо?
Мінус M G H. А вниз мінус M G H.
Що, що?
А вниз мінус M G H починається, а не плюс M G H.
Вниз? Де з мінусом? Тут мінус.
А, мінус.
Мінус, мінус, мінус.
Отже ж мінус.
Ти ж, то це моя помилка. Дякую. Люди, я вам зізнаюсь. Дуже часто, але не зараз. Я спеціально помиляюсь. То мені потрібно, щоб дивилися. Але я бачу, що людина спостерігає за мною. І це правильно.
А хто знаходить помилку, тому найвищий бал.
Найвищий бал.
Що?
Хто знаходить помилку у розв'язаній задачі, тому найвищий бал. Любомир, тобі найвищий бал сьогодні.
Я.
Угу.
Дякую.
Да.
Записуємо роботу П.
Да, це правильно. Так і треба.
Робота в випадку, коли ми піднімаємо.
Отримали? Я не буду вже. Не хочу. Ну, в мене оце скорочується
Це мінус H, це плюс H.
з цим. Далі. Оце я щось підставляти буду.
Це про
А тут що скорочується?
І там, і там.
Ти щось скорочується?
Коли піднімаємо на H, ми виведемо
Да, те саме.
Оце теж, оце з цим, да?
H мінус X.
Да. І тут теж буду підставляти.
X один це дорівнює один.
Так, щоб було простіше. І що вийшло?
А в даному випадку ми робота ще тоді тепер ми дорівнює X мінус H.
Що коли вверх тягнемо, в нас М Ж H
Тепер висновок.
Так само, як я пам'ятаю, і це не
Мінус ка ікс нульове H, замість х нульового я підставлю це. Мінус е, К, К, H, а замість х нульового МЖ на H, на К, і плюс, плюс КH квадрат навпіл. Оці скоротились. Правильно? І тут вийде те ж саме. Бо це з мінусом, а це з плюсом. І вони теж скоротяться. Я ж те ж саме підставлю. І вийде, що А вниз теж КH в квадраті навпіл. Ця задача має продовження, і я колись про продовження розповім. Ну, а якщо захочете, то роз...
Розраховую приблизно
і ви бачите, що роботи однакові, що ні...
знову.
жодна не переважає.
Задача представити задачі часу.
Це Лукашик "Фізична олімпіада", так?
Що, що?
Це Лукашик "Фізична олімпіада" книжка, так?
Да, да. А взагалі це правило: постійна сила не може впливати. Стала сила. От якщо там з висотою буде трошки зменшуватись прискорення вільного падіння, от тоді ми будемо розбирати різницю. Так зрозуміло? От, от на цьому ми зупинимося.